Дулепа, ага. Так, Катя, ти що тут? Ну, я розкладився. Буде це, яка така забула кімната, вона її забула класти. Угу. Та висока і така некрасива, фу. Мені подобається. Ой, як тобі може подобається така дуня. Ти ящичок вийшов. Ти така тумбочка буде моя. Ой, тумбочка, тупа якась тумбочка. Така оце. О, це буде моя іграшка, мила така. Ні, мені вдубиться, класна штучка. Ти куку, ти бити свою сестру будеш? Ну, ніхто на мене буде нападати, я його буду бити. Ой, нападати. Твоя сестра буде краще, ти її будеш бити явно. Ага. Ти взагалі нам не йде така некрасива. Качатись. Соломія, Костя, Соломія, що мам тут? Я хочу одягатися. Вони мої сукні, так одягай, красуня мої носа. Ти така красуня, ага. Ну, дякую, мама, тато. Куди я повинна зробити? Ну, нічого. Ну, мої сукні робити, що скажу. Ось така лампочка буде. Вам як мило і класно. Клас. Бо там буде в мене лампочка така. Класна. Ось сюди ось цю штучку я повісу. От так. Нормальненько. Ось це, певно, така іграшка буде, ніби ось така. Бутилочка, клас, в мене така іграшка ще буде. І ось така буде. А це зайця штучка, яка я не знаю, це буде іграшка. І це буде іграшка, і це буде. Ні, воно якесь не дуже треба це викинути. От так. Так класно. Так класно, мені подобається. А нам треба до нього. І ми хочемо зробити твоїй сестрі і подарунок. Ти поки поспи. Ну, добре. Так, для початку треба ті дулепі. Я тобі серед цей таких поганих. Так, хорошо. Сім, дев'ять, вон є їхні. Ось що, ось що, ось що, як Лариса треба.
От так. Тепер треба взяти коробку. Добре, давай її понесемо. Його треба сюди покласти, якщо воно повинно явно поїсти в нас. Отак. Давай ти неси. Ой, ти дулепі неси, добре. Ей, ти дулепа, я не дулепа. Дулепа, на тобі стілеті. Мусор. Ой. Чого вони мене не люблять? Я не розумію. Треба викидати мені це. Ні. У мене ось таке вийшло класна штучка. Не, мені все не треба. Ой, я буду ось це подавати, я буду штучки різні подавати. Але я буду мультики подавати, я думаю, що мені все йому тут дати. Ось тічики, мене вийшло. У мене вийшло такі штучки класні. Я не буду подавати. Мені гроші дадуть, я собі і одягу собі куплю, може. Сюди покладу такі сітки дві, два щитки, а тут до якусь штучку. А коробочку сюди. Яка в мене кімната, я хочу посплю. Один я одяг, о, до мене пісномка, ось таке хочу, один воно краще. Ось так хай буде краще, хоч отак. Ну, я поки посплю. Красуня! Вставать. А що, все йому так. Зараз ми тут забули їжу купити, ми їжу до такої штучки, і ми можемо собі їжу брати. Давайте тут що з бути зробимо. Який бути? Хліб з яйцем. Хліб яйцем? Так. О. Та тут яйце. Ось яйця є. Що, ось. Ось що подиви до нього яке смаколик, як апетитно виглядає. Сюди капусту, сюди капусту, сюди капусту. Ну і яйця. Поки треба сюди не класти. Отак. Нормально. Тепер хліб наверх. Нормальні бутери, класні. Запитись, вона питися хоче воно. Чай буде пити вона. Щось ще можна. І така і буде кружка, такого що. Мама, мені. Липаю молоком, я їй щоб нормально було, думаю, саме кікотні бабчики, давай ми її віднесемо доню самі, так я тут побути, але ми цю їжу віднесемо. Ой, я там хліб забула, там треба хліб собі це взяти.
Ось, ось, ось. Ого, так, ваше. Так воно явно зголодніла. І воду давай бери. Так ти, дурепа, вставай. Ось що, це твоя їсти. Ух ти, дякую. Яйця з капустою. Ну, дякую. Я один бутил їм і їдали. Я не голодна, я один тільки бутил їла. Я цю їжу я зберу сюди, покладу коробочки. А чайок вип'ю. Класний стаканчик. Стаканчик і їсти в мене буде. Так, не смій на диван сідати, це наше все, а це твоє, все зрозуміло, роби там що хочеш. Дуня, а тобі ми зараз смаколик справжній зробимо. Який це смаколик? Зараз побачиш, де я початку треба ось ага. Це ось таке, як ми певно зробити так було. Ой, ні, не так було. Отак. Ось така штучка буде. Ми збагатні. Молочко буде. Стаканчик зараз тобі треба взяти. Доню, диви, яка красота ти на тебе чекає, треба це їсти. Давай, ти поїси, збільшуй, ти подиви, який смаколик піт. Ну, мам, то смачно. Так. Зараз і ми собі їсти зробимо щось. Так, ми собі бутили зробимо. Так, бутили будуть у нас з ковбаскою. Донь, хоч бутил з ковбаскою? Ні, мам, татя, наїлась. Ну, добре, не будеш, так не будеш. Ой. От такі будуть у нас бутили. Красота у нас, так, доню? Угу, мені подобається вас. А можна мені зі твої погладки? Не можна з неї планки такі робити. Ну, мам, тато, вона з'їдна мені. Ну, добре, йди хватика 5 хвилин. Добре. Мене чи зніму. Доню, ти красива йому. Ти хоч їй дати принцесу зробити? Та ні, та ні. Ні, ось що сказала. Де то мала там це?
Чуть-чуть краще. Ну це що, привіт. Привіт, таки що пішла. Крута, яка тебе кімната така. Я ніколи не бачила таких. Да-да, мене батьки не люблять. Вони мене просто дуже не люблять. Вони мені таку кімнату, вони мені речі дали їхні. Ну і вони мені дали речі, а я тут зараз сказала, там бутили, і вони мені три бутили дали, ну і чай з молоком. А це такі речі хочу подавати. Це хочу це подавати, то ще через таку штучку. Це мені хтось купив мене це. Ой, ой, це су було. Вибачай. Ну, не знаю, що було, ну. Це ж вона так от поміяти, поки мамі тато мить. Вона така красива. Так, вона красива. Хто там казав, вона така красива? Батьки йдуть. Давай, не кажу, ніби я тебе бию. Давай. А ти плач. Вона мене виє. Тут дай мені корону. Вона тобі ніколи корону не дасть. Ага. На, то не забий її. Чого тут кохаєш? Доню, все побий її. Все, все, зрозуміло. Не, ну, це прямо все, доню. Взагалі вона кукує, хоч би оцю корону забрати. Мама, вона чуть-чуть у мене в моїй кімнаті побуде. Яка твоя кімната? Вона кукує, дурепа вона. Ну добре, чекай чуть-чуть, так, іди сюди в кімнату бувайся. Ну, кімната така красива, ніколи таку не бачили. Так, не забивати її, ну коли ми спати. Поспимо вже так томив. Ні, я томив. Я тут. Ага. Ей, я там. О, так, от так, короче. Така красива вона. Так. О, це моя штучка, її пам'ятає. Знаєш, це тобі мені? Так, а мені не можна. Давай поміняємося.
Давай, знаєш що, сестро? Ти мені даси ось свій бантик, а я тобі ось це дам. Давай. Ой, як воно красиво, хочеш колону? До колону. Якось не носи її, ну, бо побачить мене вбити за це. Прикричати на мене і подумати, що це моє, а вони сункочити забрала. Хоча дивитися таке сидіння, я хочу їсти. Ух ти, так воно таке м'якеньке в тебе. І тут яке класне ліжко. Та це таке класне. Угу. Подивись, собачки наробили тут. Це таке. Що бачиш? Ага, бачу. Я колону сюди покладу. Сюди. Ну, це не воно. Угу. О, доню, що це за бантик? Я їй дав, вона мені дала бантик. Я клас, вона мене його записала давно дати, ага. Ой, я сотня мені фу, не прибрала, вона ця дулепа. Ти що не прибрала? Ну, вибачай, я забула. Треба було тоді прибрати, дулепа ти. Швидко прибирайся. Ось ця дулепа не прибрала. Ой, вона какая, боку яка. Чого я завжди на мене така чоч? Вони з мене як завжди так. Так помила і це. Помила. Як завжди вони на мене так молочка покладу сюди, молочка чуть. Мені нічого нема поїсти. Ні, нема. Так. Як завжди до мене вони так. Ну, це. А тепер на що? Що? Тепер зараз нашу ми зараз сюди хоч візьмемо, а тобі ще їсти дамо. Ще ось таке, ось таке, ось таке, ось таке, таке, таке дурню, таке, таке, таке. Нормально їсти тобі. Ще і меду месу тобі треба ще сюди дати рибу та хліб, ну і яйця. Ось тобі таке. А зараз буде в тебе свій холодильник. Так, ліжко твоє тупе сюди, а там холодильник буде твій. Там твоя їжа буде. Зрозуміло, от там. Все, а ну йди, воно твоє спальня. Ой, Ну, дякую. О, їса там буде. Плавут. Ой, таке смачне буде, я хотіла. Дякую, мам. Будь ласка, какаха, ти будь какашка ти. Мені подобається це. Ох ти, сестро, тебе красиво. Не, не красиво. Ой, так не красиво. Ну, тобі. То не хочеш один сом сидини? Ні, мам, не треба. Доню, ми поки поспимо, а ти поки там пограйся. Добре. Поснула. Так, ну, сестру. Що хотіла? Хочу допомогти тобі поскладати. Ну, так, ну давай. Така їжа погана. Ти попробуй. Ось ці дві давай попробуй. Фу! Що таке? Нічого, нічого. Ой, воно не смачне таке. Ну, це ж розумію, що це таке не їсиш. Я тебе тут собрала, і навіть так стільки мене буде. Я тебе подіюся. Тобі піца. Ось такий смаколик тобі буде. Хоча я тобі хочу ось таке, та ти ось таке, ось таке. Яка це ти все добре, ага, не добре. Ой, упала нечайно. Ой, я падаю. Ага. На, бери тобі піцу. Дякую, ти дуже добре до мене. Ось тобі нормальна їжа, смаколики. Мені сочку. Мені тебе це соку, ну. Пускай такі, так такі. Мама, тато! Доню, доню, чого ти так хочеш? Мені нудно. Добре, давай тобі нові іграшки купимо. Я хочу багато іграшок. Добре. Буде багато іграшок. Так, ну добре, пішли, я закладку. Да, давай закладку, пішли. Так давай дула побрати, давай. Так, ти давай, давай ти королева, давай одівай своя. Ти робиш, що хочеш. Да? І купимо собі, що хочеш. Да, котики. І давай її закупимо.
І ще собою поїсти візьму потім його. Ой, ти дурепа, ну давай, добре, добре. Так, ну все, ми тут. Ага. Так, Доні, що хочеш? Я хочу собі ось таку яйку. Та бери. О, мам, тут у мене купон. Ось такого, ні, не такого, ось такого планшета, ноутбука. Все. Мам, тато, можна мені ось такого планшета? Конечно, ні. А, телефон хоче. Ну, конечно, ні. Ну чого мені нічого не можна? Мама, тату, візьми тобі ось такого телефона. Прибила. Ну, дякую за що. Ой, як це мене ця Катя достала. Так, мама, а можна ще? Що ти хочеш? Іди з моїх рук, ти, тупа Катя. Так що ти все хочеш? Це Катя, що ти хочеш? Мам, давай її тато, давай все щось, давай два хочеш. Ну, мені це подобається ось така штучка, ось така. Конечно, ні, не купимо тобі це. Чого? Купите? Ну, добре. Так ти піски йди. Тухий треба не. Дай мені Катю. Ні, мені. Мені, та ну. Прибирайся з моїх рук. Да. Прибирайся, дурепа. На тобі. На. Прибирайся ти з моїх рук. Добре, у мене буде, але швидко я піду по підступним. Бо вона пощава. Я не пощава. Пощава. Так, ну саме прийду, так ти, Катя, та іди давай туди. Класуня? Що? Я куди ти хочеш показати? Ой, це Катіна. Качка-пачка. Качка-пачка. Ой, що твоє забула? Ну, мій телефончик. Я тепер можу на плаче. Клас який. Я буду на телефоні хоч ігри скачаю, так отак хотіла. Це тум за там аватар вот, тока бока. А це то нельзя. Ну, добре. Так, донь, куди ти хочеш поставити мій ноутбук? Хочу ось сюди його. Хочу сюди хочеш? Так, мам, так. А можна на планшеті пограти і сказати? А скільки мене його скачати? Скільки хочу? Ура! Я кажу, скільки хочу, я воно таке поставлю. Так, поставила. Я пока пограю на ньому. Так, сяду я сюди. Так, цей ноутбук треба прибрати. Добре, доню сюди, на поличку покладу сюди. Добре, так скачаю гача, скачаю, Тока Бока, Аватар World, Cat Escape. Так, що саме можна скачати? Майнкрафт. Ні, не хочу я скачувати. Так, скачу я ще Doka Escape. Собака чекати, киця чекати.
Так, ну все, скачала, скачала, ось твоя дядька. Дякую, мам, тато. Так, а ти дулепа, дулепа. Що? Запам'ятай, раз у житті. Ми тобі не будемо поповняти і не інтернет. Зрозуміло? Зрозуміло. Скачуй, що хочеш. Ми колись тобі не поповнимо, як не буде інтернету. Добре. Добре. Мамо, а що таке моя красуня? А як завантажувати відео? Коли не буде відео, то завантажувати не. Зараз покажу. Доню, ось я дивись. Що, іди, диви, іди мені на ручки, диви. Ось так, бач, сюди нажимай. Ага, туди сюди, туди сюди, туди сюди. Ось так, бач, воно завантажується. Хто дивиться це відео, а як не буде світла, то воно буде. Дякую, мама. Я спіся завантажу. Ага. Ми стати поспимо. Іди до сестри покажу. Сестра, що? І це, то, а що? А чого ти не просто завтра інтернет мене не буде, вони не завтра не будуть поповняти мені. Оце, показати, як відео берегти можна. Покажи. То скільки хочеш. Оце, ну, я не буде. Отаке, отаке, ось таке, ось таке, ось таке, ось таке я хочу. Хоче, це покажу. Не, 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 так, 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 так. Так, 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 так. Якісь ще, ось це, ось це, ось це, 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 це. Так, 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 зробила. Що ще, то ще, ось це, ось це, ось це. Так, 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 зробила. Що ще? Ось це, ось, ось це, ось це, ось це, ось це, і ось це, і ось це, і все. Добре, отак, от. Отак, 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 отак. Що, все, я зробила. Дякую, я собі зробила. Дякую, сестра. Будь ласка, поки дивись YouTube, там друге відео дивись. Ну, дякую. У мене не можна сидіти, на сумсічки сидіти. Так, подивлюся. Я подивлюся. Я подивлюся ось це відео. От туди, тоді. Подивлюся я і Пата ТВ. Ну, дивіться, хоч. Так, а я пока под такого, ну, така, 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 о, фу, то ми ось як, ну, пока остановився. Так, ну це, давай буду дивитися, я буду дивитися собаку Еліс. Ні, не собаку, а нощу. Вот и казацкий конец, а тусуха молодец. Вот и мой такой конец, а тусуха молодец.